Слава Ісусу Христу! Хочу подякувати Богу і всім вам, хто сьогодні приймав участь в похоронному служінні Ольги Юхими. Ми з Степаном Сергійовичем там були, і наші члени були, підтримали родину, родина довольна, мали потім спільноту після похорону. Я хочу сьогодні також почати таку проповідь, досить важливу, першу частину я скажу. І для цього я прочитаю книгу «Числа», дев'ятий розділ із п'ятнадцятого віршика. Книга «Числа», дев'ятий розділ із п'ятнадцятого віршика. Того дня, коли була встановлена скинія, хмара покрила намет, тобто намет свідчення. А ввечері хмара стала, наче полум'я над наметом, і залишилась аж до ранку. І так було постійно. Хмара вкривала його вдень, а подоба вогню вночі. Щоразу, коли піднімалася хмара над наметом, тоді вирушали за нею ізраїльтяни, а в тому місці, де хмара зупинялася, там ізраїльтяни ставали табором. Так, за розпорядженням Господа, ізраїльтяни вирушали в дорогу і за наказом Господа отаборювалися. Усі дні, коли хмара перебувала над наметом, вони стояли табором. Навіть коли хмара довший час затримувалась над наметом, ізраїльські нащадки дотримувались Господньої вказівки і не вирушали. Траплялось і так, що хмара залишалася над наметом лише кілька днів, то й тоді за Господнім наказом вони ставали табором і за Господнім розпорядженням вирушали знову. Бувало так, що хмара залишалася від вечора до ранку, а вранці хмара піднімалася, тоді вирушали й вони. Або хмара стояла день і ніч. Але щойно хмара піднімалася, то вони вирушали. Траплялося, що хмара стояла над наметом лише два дні чи місяць, або більше днів, залишалася над наметом, то ізраїльтяни стояли табором і не вирушали. Але як тільки вона піднімалася над ним, вони вирушали. Так, за Господнім розпорядженням вони стояли табором і за Господнім наказом вирушали. Вони дотримувались Господніх вказівок згідно Господнього розпорядження, яке передавалось через Мойсея до цього місця. Не так давно наша молодь мене запросила, я їздив разом з ними, вони знімали о, таку одну хату для табору, і вони трошки раніше поїхали, я пізніше, мені вислали адресу, як то кажуть, navigation, і я забив і поїхав на північ штату.
І ви знаєте, поки я туди доїхав, і коли я вже туди доїхав, я так дякував Богу за навігатор. Тому що якщо б у мене не було навігатора, було стільки перехресть, поворотів, світофорів, міст, я просто би загубився там. Я би, може, довго там їхав, цілі сутки. А так, ця жіночка мені каже направо, наліво, все, і я ніде не заблудився. Така дрібниця, правда, навігатор, но коли ти заїжджаєш в таке глухе місце, де вже інтернету нема, а ще якось, я не знаю, він по, по цьому, що по, по інерції працює, ти дякуєш Богу, що, що в таке далеке місце і ти не заблукав, не заблукав. В нашому житті, брати і сестри, досить важлива така тема – це Боже ведення або Божа присутність. Боже ведення або Божа присутність. Зі скинією Мойсея пов'язана Божа присутність і Боже ведення. Зверніть увагу на різні етапи праці Бога в житті Ізраїля. Бог не тільки спас Ізраїля із Єгипта, правда? Він не тільки його вивів з Єгипта, а потім кинув, каже, ну робіть, що хочете. Не так же було? То же саме трапляється, коли ми з вами народилися згори, чи покаялися, навернулися до Бога. Це тільки початок. Бог не залишає нас і не каже, ну тепер живи як хочеш. Ні, це тільки старт, це тільки поріг, це тільки вхід, це тільки старт і начаток. І ось ці люди, вони вийшли з Єгипту, вони йшли по пустелі, вони війшли в обітовану землю. І всі ці події, мені здається, вони були надприродніми. Подумайте. Всі події, які вони переживали, великі, вихід з Єгипту, сорок років йшли по пустелі, і вхід в обітовану землю, вся їх боротьба і ця їх спадщина, яку вони сприйняли, вони були надприродніми. Я задаю питання, чи могли би євреї без Бога, без його присутності звільнитися з Єгипта, пройти через страшну велику пустелю і війти в обітовану землю? Ви як думаєте? Вони не могли би цього зробити. І тому Господь, Він настільки добрий був, що Він сказав, побудуйте оцю скинію. І коли вона була побудована, то ми прочитали, що хмара покрила намет. Хмара покрила намет. Зверніть увагу, що для Бога чомусь було важно, щоб ізраїльський народ відчув, що він присутній, що він вдома, що він рядом, що він з ними, що він недалекий Бог.
І це проявлялося як? Божа присутність свідчила про те, що Бог дбає про них, що Бог забезпечує їх. І коли ми читаємо Слово Боже, то ми знаходимо різні види присутності. Ви пам'ятаєте, вже трошки пізніше був побудований храм, і написано, коли вони приносили жертви і освячили цей храм, коли священики вийшли зі святилища, хмара також наповнила дім Господній, і не могли священики стояти на служінні через хмару, бо слава Господня наповнила храм Господній. Слава Богу! Отаке служіння в старому заповіті було славне служіння, настільки потужне, настільки могутнє, сильне, що священники не могли виконувати своїх обов'язків, попадали, не могли стояти. Особлива присутність Господня була, коли первосвященник раз в рік входив в святая святих. Це теж особлива була присутність. Але про цю присутність, про яку ми зараз з вами прочитали, то вона, вона відносилась до всіх людей. Вона не тільки відносилась до священників, до первосвященників, вона відносилась до всіх людей, тому що весь табір бачив, що стоїть стовп огняний, і хмара стоїть. Вони це все бачили і це все переживали. І ми з вами прочитали, що це було постійно. І це було постійно, щоразу вони бачили, як хмара вкривала його вдень. І вони в цьому жили. І щоразу, як тільки ця хмара піднімалася, вони також піднімалися. Зверніть увагу, що оце підняття хмари, воно завжди було спонтанним. Спонтанним – це значить неочікуваним. Це значить незапланованим. Ніхто не говорив, завтра хмара буде підніматися. Ні, спонтанно. І я собі уявляю, як воно бувало в, в наших таких битових умовах. Мама стирає, чи там пече якийсь хліб, пирожки, і ось діти прибігають і кажуть, мамо, все, хмара піднімається. Діти маленькі навіть знали, що вже треба все збирати і вирушати в дорогу. Кожного разу. Так було постійно. Як тільки, як тільки. І що важливо, що порівняно зі мною ніхто не давав адреса, ніхто не давав карти, ніхто ні, ніякої інформації не давав і не об'ясняв, як довго будемо йти, куди будемо йти. Таких об'яснень не було. Я знаю по людям, люди люблять, щоб їм все об'ясняли. Ну в даному випадку об'яснень ніяких не було. Все було коротко і зрозуміло. Хмара піднімається, всі встаємо і йдемо. Хмара зупиняється, всі зупиняємося також. Все.
Це було Боже ведення ізраїльського народу. І воно не працювало автоматично, це Боже ведення, воно не працювало. Тому ізраїльський нарід, я так розумію, вони мали бути чуйними, вони мали спостерігати, вони мали бодрствувати, вони мали бути уважними, і після того вони мають бути послушними і довіряти Богу, що Бог їх веде. Що Бог їх веде. І ми прочитали декілька разів, можливо, ви зауважили, що декілька разів, чотири рази повторюється в цьому тексті, що за розпорядженням Господа, дотримувались Господніх вказівок, за Господнім наказом Ізраїль це робив. Ізраїль не робив це по, по своїй волі, по своєму бажанню, по своєму настрою. Ой, я сьогодні хворий, я підніматися не буду, а я не хочу, а в мене інший план. Такого не було. І в тому місці, де хмара зупинялася, там Ізраїль ставав табором. Місце зупинки також визначав Бог. Розумієте, Бог як батько дбав про, про їх маршрути, про їх стежки, про їх дороги, про час, про періоди, про довжину того всього. Все дбав. І вони тільки відчували, що Господь рядом. І я собі от думаю, а ви собі поміркуйте, що переживали ці люди, відчуваючи, що Господь знаходиться серед цього народу. Що вони переживали? Що вони думали? Господь з нами. Господь з нами ночує, стоїть, Господь з нами рухається, Господь нас направляє. Я думаю, що, можливо, вони переживали якусь таку надзвичайну благодать, що ми не самотні, що ми не залишені, нас не просто Мойсей веде. Вони відчували, що їх веде сам Господь. І Ізраїль стояв і рухався за різним проміжутком часу. Я вам нагадаю. Дивіться, які це були проміжутки часу. Було лише кілька днів, було від вечора до ранку, неповні, неповна доба, була одна доба, день і ніч, було два місяці або більше днів, або два дні, і був довший час, різний період. Тобто їхній календар був такий невизначений, не можна було спланувати, що ми будемо робити, чи довго тут ми будемо знаходитись. І в Ізраїлі, я так думаю, так як такі люди були, як і ми, вони не краще, ніж ми, і ми не краще, ніж вони. Ну, уявіть собі стан цих людей. Як ви думаєте, якби ми були на їх місці, як би ми реагували на оці моменти? Ще не пройшла доба, вже піднімайся і пішли.
Мойсей, та, та дай хоч щось зробити, дай хоч щось там зашити, дай щось поправити і так далі. Ні, такого не було нічого. Вставайте і пішли. Я думаю, що серед тих людей, і ми читаємо, там були нарікання, і вони могли казати, а чому ми так довго йдемо? А скільки ми ще будемо переходити? А скільки ми ще будемо стояти? А, а, а чому так трапляється? От я хотів би вас спитати, в вашому житті ви переїжджали з місця на місце? І скільки місць ви поміняли в своєму житті? І слідуюче, чи ви любите переїжджати? А в народі кажуть, що два переїзди – це рівняється одному пожару. Розумієте? А вони знаходились в цьому стані в постійному ритмі, в постійному житті. І, можливо, ми не зовсім справедливі по відношенню до Ізраїля, тому що невідомо, ще ми як би себе повели в цій ситуації. Невідомо. Але Господь дбав, і Він їх направляв, і давав їм все необхідне. Але я от думаю, що вони робили в суботній день. Чисто по-людськи воно би простіше виглядало так. В перший день виходимо, в п'ятий день закінчуємо переход і готуємося вже до суботи. Суботу відвели і потім йдемо далі. Але і так не написано, розумієте? Не, не було так, такого скеджула, як вони рухалися, вони дивилися, як Господь їх направляє. Ізраїль мав рухатись завжди разом. Не було такого, що дев'яносто відсотків пішло, а десять залишилося, як то в нас буває. Ну, ви їдьте. От, я знаю, недавно там одна сім'я. Чоловік поїхав з дітьми, а дружина каже, я приїду через декілька днів. Там такого не було. Рухались всі разом. І далі ми читаємо, коли Маріам восстала проти Мойсея, і вона покрилась проказою, то про неї написано, і була Маріам зачинена поза станом сім днів, а народ не вирушав дорогу, доки не повернулась Маріам. Всі йшли, всі разом, всі піднімаємося і йдемо. Для Ізраїля було помилкою сидіти тоді, коли Бог рухається, і рухатись тоді, коли Бог стоїть на місці. І це трапилось в чотирнадцятому розділі. Ми читаємо про те, що Господь каже, рухайтесь, я вам віддаю цю землю, а вони сказали, ми не підемо, і взбунтувались проти Бога. Потім Мойсей їх докорив, а вони кажуть, ну ми підемо. А каже, Бога нема серед вас, навіть не рухай. Ні, ми підемо. І вони пішли без Бога і отримали поразку. Це була їх помилка, це їх була велика помилка. Ізраїль, я думаю, що він мав цінувати і дорожити оцею присутністю Господньою. Тому що такого, як у них, ні у якого народу не було. Я хотів би висновок деякий такий зробити по відношенню цього тексту, що ми з вами прочитали.
Якщо люди не будуть йти за Богом, так як Ізраїль, за Божим веденням, то який в них є інший вихід? За чим вони підуть? Вони підуть за ідолами, за демонами, за марнотою. І то, що було у Ізраїля, де, де вони відклонялися від Божого маршруту, вони почали впадати в ідолопоклонство. Ізраїль був далекий від досконалості, але Бог не відкидав свого ведення. Вів їх. Навіть вони були грішні, навіть бунтували, але Бог продовжував їх вести. І це ведення, воно повинно було навчити Ізраїль залежності від Бога. Я залежна від Бога. Господі, направ. Господі, дай твій план, дай мені виконати твою волю. Вони мали стати залежними від Бога. В нашому духовному житті оце одна із важливих дисциплін і зростань, коли я відчуваю, що я залежний від Бога. В фізичному плані, коли дитина зростає, починає ходити, вчитися, і потім вона стає самостійною, для нас це благодать. І коли вони тут на сцені вже отримують шлюб, це оприділений етап, батьки якби досягли своєї цілі по відношенню дітей. А в духовному плані не так. Чим більше ти зростаєш, тим більше ти розумієш, що ти залежний від Бога, що ти нічого без нього не можеш. От Ізраїль мав це зрозуміти. Але була проблема в тому, що вони могли звикнути до присутності Господньої. Знаєте, до всього доброго людина звикає. От коли приїхали в Америку, ми були шоковані, як тут добре, як це. Потім потихеньку ми звикли, а деколи тепер і нарікаємо. А то не так, а це не так. До доброго ми привикаємо. І навіть до Божої присутності Ізраїль міг привикнути, настільки міг привикнути, що він почав бунтувати проти Бога і проти Мойсея. Це для нас приклад, як ми не повинні робити. І про Божу присутність в Старому Заповіті багато сказано, але я хотів би тільки зупинитися на цьому. І другу частину я пізніше скажу, але важливо, щоб ми зробили перехід, і я скажу слідуюче. В Новому Заповіті Господь теж хоче нас направити і вести. І це ведення Він дає нам через Духа Святого. І тому ми з вами народжуємося від Духа Святого, тому ми з вами хрестимося Духом Святим, тому ми сповнюємося Духом Святим. І як апостол Павло каже, тому що всі сини Божі – це ті, які Ведуться Духом Святим, водіми Духом Божим. Це, це наше насліддя і це наша природа. Але зверніть увагу, що не всі діти Божі – це ті, які водяться Духом Святим, а мова йде про зрілих християн, які мають спільноту з Духом Святим, які постійно сповнюються Духом Святим, і тому вони ведені Духом Божим. І ми тепер вже не просто як народ нас веде там Дух Святий, а ми проходимо зараз на розборі і читаємо це місце, що тепер Дух Святий, він злине на всяку плоть, на всяке тіло, на рабів і на, на рабинь, на дівчат і на хлопців, на старше покоління, на кожного він може зійти і робити свою роботу, і може вести. Тому я бажаю всім нам, щоб ми подумали над тим, що наскільки ми з вами залежні від ведення Духа Святого в сімейному плані, в нашому бізнесі, в наших поїздках, в наших рішеннях, в наших взаємовідносинах. Отак, як було у Ізраїля, щось схоже і у нас. І Господь, Він є близький, і Він хоче нас вести і направляти. І, і тому ми можемо молитися і Йому довіряти. Тому поможи Господь в ваших особливо тупікових, таких великих питаннях, щоб ви мали відкриття від Бога. Господі, що мені робити? Куди мені рухатись? Куди мені направитись? Що мені відповісти? І що мені вирішити? Поможи в цьому нам Дух Святий. Давайте помолимося. Амінь.